Вітаю всіх з Новим роком, по-перше, зі святом. По-друге, навіть попри те, що є обстріли в Харкові, вибачте, вони будуть завжди. І без цього ніяк, ми прифронтове місто. Якби це ще так, не такі страшнючі, як були, розумієте? Було ще гірше. Я прекрасно це розумію. Це важко все це проходити. Але давайте подивимось загальну картину по обстрілам на січень 2026 по країні. По містам я трошечки зробила, поки є час. Розумієте, я також хочу відпочивати, я також людина, яка заслуговує на відпочинок. І не можна підписуватись тільки заради небезпек. Вибачте, це неповага і хамство. Підписуватись треба заради всього контенту. Абсолютно. Тобто на телеграм-групу я не розумію, чи потрібна вона чи ні. Йо-майо. Просто люди настільки стають неякісні, суспільство втрачає взагалі своє сутність. Українці просто стають непотріб якийсь. Знаєте, коли людина підписується на телеграм-групу, вона погоджується з усім, що там є. На все. Я не можу жити тільки в небезпеках. Треба це розуміти. Будь ласка, підписуємось на телеграм-групу, дивимось все. Опитування, враховуємо всі опитування. І все, і все, і все. Це обов'язково. Не можна жити тільки в небезпеках. Треба жити далі і жити повноцінне життя, не дивлячись ні на що. Вибачайте, зараз є прильоти в Харкові, все відбувається також дурдом. Вчора був екопарк, це жахіття взагалі трендець. А так, в мене святкове. Настрій святкування йде. Вибачте, не можу ставити життя на паузу. Я хочу подивитись обстріли на січень місяць. Січень, обстріли по країні. По Україні січень обстріли. Нерви, небезпеки, пауза якась. Дивіться. Вони трошечки в роздумах, що і як зробити. Качелі. Чого немає масованого обстрілу ще в січні? Тому що вони думають, як це все зробити. Ану. Помірність іде. Тобто, щоб ви розуміли, довбати будуть точково і окремі місця. Я не бачу масованості. Через дії Зеленського. Знову Зеленський випадають, ось вам перемовини, качелі, і не виходить те гімно, яке вони хотіли. Помірність. Двійка мечів, помірність. І тут території, які їм так потрібні. Ну, Донбас, це понятно. І Одеса, ви бачите. Сімка жезлів. Робота ППО. Не без цього. Самі розумієте, не без цього. Добре. До 15 січня буде масований обстріл за стратегами.
Шістка пентаклів. Мені показують так. Причому шістка пентаклів — це як ще задіяна буде третя особа, тобто якісь тьорки. Ну, шахеди, так. Розвідка. Активна розвідка. Промзона. Наші військові. І переміщення військових, логістика, ЖД, вузли, все, все, все це. Враховуйте, будь ласочка. Вони вичікують. Вони вичікують. Їм потрібен момент. Оця пауза йде. Обстріл, знаєте, як він може бути? Він може бути направлений на певні цілі. Стратегії вони вичікують. От те, що нас лякалки були, вони просто їх вичікують для певного моменту. Їх не буде багато, це не буде через день. Але воно буде. Ви розуміли. Вам загальну картину. Так, давайте по регіонам. Небезпеки по обстрілам по регіонам січень 2026. Північ. Ну, повторення ситуації, логістика, дороги, мости, військові. Ще можуть бути спроби як ДРГ якихось наступів, ну, зрозуміло, Сумщина в основному. І, як знаєте, під прикриття РСЗО, тобто тут де військові карти. Багато військового, небезпеки, і враховуйте. Якщо там є евакуація, враховуємо це. Західна Україна, що там у вас? Навчальні заклади, енергетика. Вони дуже думають про енергетику, куди вгатити. Це атомні станції. Атомні станції, майте на увазі. Західна частина енергетики багато показує, якісь навчальні заклади, навчальні центри військових, все таке. Південь. Адмінбудівлі, військові. Також південь іде частина, де може бути як наступ, намагання наступів. З цієї сторони найсильніша небезпека, чомусь Запоріжжя йде. Схід. Обмеження. Схід, ну тут, по-перше, схід, найбільша небезпека, де є наступ. Сюди ми вносимо наступ, окупація, звісно, доблять. Далі, місця скупчення людей, трійка кубків. Це святкування, там, щось відмічання, наприклад, торгові центри, де люди відпочивають. Щось таке, де людям добре. І в той же самий час наступ, окупація показує. Центр України, Центральна Україна, шахеди, ракети, матеріальні руйнування, сильні матеріальні руйнування. Тобто, і ще майте на увазі якісь такі місця, дуже пов'язані з військовою підтримкою.
І шахеди, і ракети. Ну, Київ окремо, якщо подивитись, тут п'ятірка мечів, дев'ятка жезлів, околиці, передмістя, околиці дуже сильно. Ви ж розумієте, після цих всіх передряг буде летіти на той Київ знатно. Мені окремий розклад на Київ також показав кошмар. Будьте дуже в Київ, передмістя Києва також сильно буде, ППО сильно летітиме. На жаль, важко буде. Це загальна картина по обстрілам. По містам, по можливості буду робити, любі мої. Ви ж розумієте самі. Жити треба тут і зараз.